Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Чергова розпаковочка товарів з Китаю. І так, перший товар – це набір сверлів з титановим покриттям. В наборі йде п'ятдесят штук, по десять штук різних розмірів. Наступний йде зарядний кабель три в одному. Досить зручний у використанні. Довжина шнура один метр. Три види зарядки підходить на iPhone, Samsung і Huawei. Мати такий зарядний кабель в машині дуже зручно. Наступне це інвентар для риболовлі, де приманка для карпа, зроблена з нержавіючої сталі. В комплекті йде п'ять штук. Так, це є плівка для монтажу, двостороння клейка стрічка, можна використовувати багато разів. Легко знімається і не пошкодить ваші стіни або поверхні. Комфортні остілки, легкі, м'які та дихаючі для спортивного взуття та повсякденного носіння. І останній товар – це відеореєстратор. Коробочка трішки пошкоджена, але надіюся, що з реєстратором все добре. Камера з нічним баченням, циклічним записом та датчиком руху. В комплект входить сі ді-карта на тридцять два гігабайти, тримач для реєстратора, інструкція на різних мовах і зарядка.
Ну і, звичайно, сама камера. Великим плюсом цього реєстратора є те, що він має ще свою батарею і працює не тільки коли машина заведена, а й коли машина стоїть, датчик руху працює, і коли хтось знаходиться біля машини, бо біля машини є якийсь рух, тоді реєстратор включається і здійснює запис. При русі автомобіля якість відео досить таки непогана.